Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про надійну косметичку. Я вирішила зібрати косметичку доглядової косметики повністю на 2024 рік, щоб вона в мене запакована стояла і чекала моїх якихось поїздок. І вирішила, що, можливо, вам також буде цікаво дізнатися, що я беру з собою, що я вважаю найнадійнішою косметикою і чому. Почнемо в тому порядку, в якому я і використовую косметику. З демакіяжу. Звичайно, що це Elemis. Я беру ось таку мінічку 20 грамів, взяла, насправді її вже доволі давно купила. І просто перекладаю сюди зі своєї основної баночки, котрою я користуюся. 20 мл бальзаму – це доволі багато. Я думаю, що мені на 2024 рік точно вистачить. Наступний продукт після демакіяжу, звичайно, умивання. Тут у мене два продукти. Один я використовую зараз і один буде про запас, коли закінчиться основна умивалочка, котра буде в моїй дорожній косметичці. Це такий екземпляр, котрий не дуже часто зустрічається, з відлущуючими часточками. Дуже мені подобається, я її вже декілька разів брала з собою в подорожі. Дуже глибоко очищує те, що потрібно. І відлущує, і очищує, і не треба брати з собою ніяких додаткових скрабиків, тому що ця умивалка справляється на ура. Ось так вона виглядає. Далі мені буде потрібен тонік. В моєму тоніку, як бачите, там на пальчик чи на два залишилося, тобто це на одну, максимум на дві поїздки. Тонік від Clinique. Тому про запас я також підготую тонік, це буде календула для нормальної і схильної до жирності шкіри. Точно мені сподобається, точно підійде, тим більше з умивалочкою календула в парі буде супер працювати. Наступним кроком йде зволоження. Під очі в дорожню косметичку на 24 рік йде ось такий у мене кремчик Lancome Renergie Multilift Ultra. Він і жирненький, і такий плотненький, і я думаю, що з ним мені не знадобляться якісь додаткові засоби, якісь додаткові патчі, хоча деякі патчі я з собою все ж таки люблю брати. І що стосується крему для обличчя, одного такого мені не вистачить, тому що тут тільки 5 мл. Тому першим в косметичку йде цей, а коли він закінчиться, про запас я вже собі взяла ось такий ультрафейшл від Kiehls 7 мл. Ось так виглядає. Мені здається, він трошки легший за текстурою, але зволожує приблизно так само класно, як і Lancome. Звичайно, що може статися якась халепа, тому потрібна ось така очищуюча масочка. Вона і пори очищує, і підсушить, якщо потрібно якісь там висипання, прищички чи ще щось. Виглядає отаким чином.
Доволі класно працює, гарна очищуюча маска. Для дорожньої косметички саме те, що потрібно. Також беру з собою Lancome гідрогелеву маску, тому що вона точно класно і швидко працює. І беру, якщо вже надто пересохне шкіра, то беру ось такі патчі, вони просто гігантські, вони і як патчі працюють, і як маска на півобличчя, тому що вони дуже-дуже великі. Тому також мені пригодяться з собою. Ось це, як бачите, і все з доглядової косметики за обличчям. Тобто, насправді багато не треба. Очищення, умивання, тонізування, крем під очі і крем для обличчя. Це про всяк випадок. І якщо вже зовсім якась халепа станеться, то є ось такий точковий засіб, котрий наноситься на прищичок і дуже швидко з ним справляється. Це концентрована саліцилова кислота від Clinique. В мене мініатюра 15 мл. Називається вона Acne Solution, якщо ви купуєте в американському офіційному магазині. Якщо купуєте в європейському, буде називатися Anti-Blemish Solutions. Трошки в них є різниця в назвах, але в складі різниці немає. Повністю однакові засоби. Ну і в дії. Відповідно, також різниці нема. Далі, що ще потрібно? Ще потрібні засоби для волосся, звичайно. Я взяла собі, показувала вам в покупках на 2024 рік ось таку міні-шампунь. Тут 80 мл, підійде для будь-якої поїздки, будь-яким видом транспорту. Також взяла собі масочку. Масочка ось трошки більша, мені здається, так? 75, ні, навіть на 5 мл менше. Маска 75 мл. Із кондиціонерів з величезним задоволенням візьму собі щось ще, тому що цей кондиціонер мені трошки заважкий і тут зовсім трошки залишилося, бо я його влітку брала з собою в поїздку. Дуже він такий, знаєте, дуже зволожуючий з одного боку, це класно, а з іншого боку, якщо ви хочете, щоб волосечко залишалося таким легеньким і розвіювалося на вітрі, то ні, воно буде трохи обтяжувати. Треба щось більш ще легеньке пошукати. Далі беру ще два шампуні для сухої і для жирної шкіри голови, вони проти лупи. Можливо, знадобиться, можливо, ні. Я не завжди використовую ці шампуні саме проти лупи, я їх використовую тоді, коли мені хочеться, щоб моє волосся було хоча б на день, на два свіжішим, ну і більш довше залишалося чистим. Можуть навпаки викликати лупу, тому що пересушать шкіру обличчя і вона почне лущитися. Це неприємне явище, тому зловживати не треба. Далі беру з собою ще ось таке масличко для волосся. Неймовірно зручний формат, тому що відриваєте, один раз використовуєте і викидаєте. Просто не треба нічого з собою возити, ніяких баночок, тому що масло для волосся розливатися в дорожній косметичці дуже-дуже любить, як правило.
Далі беру з собою ще ось такий засіб. Вдома не користуюся повнорозмірним Living Proof, користуюся вдома зараз Kerastase Genesis, він мені більше подобається наразі, але насправді вони плюс-мінус однакові. Працюють і як термозахист, і як такий засіб для блиску волосся, для легшого розчісування волосся, мультифункціональний. Но найбільше я їх ціню за те, що волосся не пушиться навіть в вологу погоду, коли дощик моросить, коли сніжок іде. Тобто волосся залишається прямим, гарним і не закручується, і не розпушується завдяки цим засобам. Для обличчя і для волосся в мене є все, а для тіла мені треба дещо поновити, тому дуже класно, що я зараз зібралася збирати цю косметичку. У мене є час повністю оновити деякі засоби для тіла. По-перше, в мене зовсім трошки залишилося зубної пасти від Marvis, треба поновити 25 мл, обожнюю, просто мені дуже сподобалася ця жасмін м'ята. А вона і освіжає класно, і очищує класно, і позбавляє від чайного там чи кавового нальоту, ну тобто зуби біліші, свіжіші і взагалі супер класна зубна паста. Можливо, навіть на повсякденній основі на неї перейду. Далі для тіла в мене залишився єдиний кремчик, ось такий Франжипані Мануя 50 мл, усе інше в великому розмірі, що з собою не візьмеш, тому міні-креми для тіла треба ще докупити. Трошки залишилося в мене крему для рук, дуже-дуже надійний, дуже класний. Також можу рекомендувати усім і на зимній, і на зимовий період, і на літній період. Він саме повністю дуже швидко відновлює. Але якщо ви звикли, знаєте, намазати кремчик і працювати там з ноутбуком, чи працювати з якимись там, ну, з бумагою, да, з блокнотиком і ручкою, то ні. Тому що він впитується не надто швидко, не так швидко, як той самий Clarins чи Shiseido. Він впитується повільніше, але він і діє дуже-дуже так по-серйозному. Для кутикули не вважаю цей засіб надійним, він тут єдиний ненадійний <laughs> потрапив в нашу з вами косметичку, тому що в мене просто нема мого надійного ще одного для того, щоб його покласти в косметичку і щоб він чекав свого часу. Я дуже люблю масло для кутикули від Dior, показувала вам його не так давно в відео, а оце масличко для кутикули, бачите, зовсім трошки залишилось, воно, ну, просто на трієчку в порівнянні з Dior, але буде в мене чекати поки що, поки не з'явиться Dior. Для сина купую ось такі мініатюрки, також треба поновити, бо зовсім трохи залишилося. Це і шампунь, і гель для душу. Волосся промиває не дуже класно. Ось там десь до 5 років я була дуже задоволена Бюбхеном після 5 років волосечко стає більш жорстким і вже гірше промивається, але якщо на декілька днів, то дуже-дуже підходить. А як гель для душу, Бюбхен просто дуже класний засіб. І також більш надійний дезодорант, ніж той, котрим я користуюсь на повсякденній основі. Він не такий екологічний, але він дійсно надійний і дійсно захищає. Мені подобаються антиперспіранти від Nivea, вони дійсно роблять свою справу, 24 години 100% тримають. Ось такий у мене топ найнадійніших засобів, засоби, котрі я можу взяти з собою і бути впевнена, що вони виконають свою функцію з будь-якою водою, в будь-якому місці. Навіть якщо я буду там з тональною основою ходити 24 години в якомусь неправильному кліматі, з неправильною погодою, всі ці засоби класно очистять, приведуть мою шкіру в порядок, і я не буду обсипана прищами, як не знаю хто, в якійсь подорожі чи в якійсь поїздці. На цьому все. Якщо відео вам сподобалося, було корисним, то поставте, будь ласка, лайки, перевірте, чи підписані ви на мій канал, і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!